Мої вітання! З вами Тетяна Редько, лікар-психіатр, кандидат медичних наук. І сьогодні ми поговоримо з вами про тривожно-депресивні розлади, які стають все поширенішими і суттєво впливають на якість життя мільйонів людей. Ці психічні стани можуть виникати з різних причин і проявляються у широкому спектрі симптомів. Розуміння цих розладів, їх наслідків та доступних шляхів допомагає підтримати психічне здоров'я і налагодити функціонування всього організму. Тривожність та депресія – це два різних стани, але вони дуже часто взаємопов'язані. Тривожність характеризується відчуттям постійної тривоги, нервозності, страху та неспокою. Депресія, з іншого боку, проявляється як почуття пригніченості, втрати насолоди енергії та інтересу до речей, які приносили радість раніше. Ці симптоми можуть впливати на всі аспекти життя людини – від особистих стосунків та професійного функціонування до фізичного здоров'я. Тривожно-депресивні розлади мають значний вплив на загальний стан людини. Вони можуть спричиняти значні страждання та обмежувати здатність до нормального функціонування. Для діагностики тривожно-депресивних розладів важливо звернутися до кваліфікованого фахівця в галузі психіатрії для проведення детального обстеження та оцінки симптомів, враховуючи тривалість, інтенсивність та вплив на функціонування людини наявних симптомів. На підставі цих даних буде встановлено діагноз та розроблений індивідуальний план лікування. Лікування тривожно-депресивних розладів включає в себе психотерапію та медикаментозне лікування. Звертайтесь в Sion Clinic, де висококваліфіковані фахівці нададуть вам спеціалізовану допомогу, призначать медикаментозне лікування та психотерапію і будуть супроводжувати вас на всіх етапах лікування. Бажаю вам міцного здоров'я!